Володя, от я купив, чи ти не купив, взяв безкоштовно в секонд-хенді от такий, ну, альбом для конвертів. Такий старенький трошки. А в ньому лежали теж безкоштовно от такі відкритки. Я як подивився, це рукоробні, бачиш? Аж ахнув. Ось такі відкритки. Ну, тут написано 67 рік. Бачиш. Бон. Різні. Хтось збирав, ти бачиш, це, ну, тоді, 67 рік. Це ж не ксероксу тоді ще не було нічого. І марки тут і підібрано. Бачиш, от марка і конверт. От якийсь Французький і конверт. Дві штучки. Ну, про Україну нічого немає, тут не написано, ну все одно про Німеччину написано, бачиш? Так безкоштовно, ти ж розумієш, Володя? О, Кеннеді. Так, німецький секонд-хенд. Ну, я все одно, що барахолка.